Виконуємо номер тисяча триста із підручника Алгебра сім та номер вісімнадцять із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь і два завдання. Приступаємо до виконання. Розкриваємо дужки, помножимо на три. Отримаємо три ігрек відняти три ікс, відняти чотири дорівнює мінус сім ігрек. Множимо на п'ять. п'ять ікс додати п'ять ігрек додати дев'ять дорівнює вісім ікс. Тепер доданки зі змінами переносимо в ліву частину, без зміни вправо. три ігрек додати сім ігрек відняти три ікс дорівнює чотири. п'ять ікс відняти вісім ікс додати п'ять ігрек дорівнює мінус дев'ять. Зводимо подібні доданки. три ігрек плюс сім ігрек це буде десять ігрек, мінус три ікс дорівнює чотири. п'ять ікс, п'ять ігрек на перше місце поставимо. п'ять ікс відняти вісім ікс це буде мінус три ікс. Оскільки в нас тема метод підстановки, тому виразимо п'ять ігрек із другого рівняння. Отримаємо мінус дев'ять додати три ікс. І підставимо десять, це десять ігрек це п'ять ігрек помножити на два, тому помножимо наш вираз на два. І тепер далі спрощуємо. п'ять ігрек дорівнює мінус дев'ять додати три ікс переписали. Маємо мінус вісімнадцять, додати шість ікс, відняти три ікс дорівнює чотири. Знаходимо х із другого рівняння. Перше переписуємо. шість ікс відняти три ікс буде три ікс. І чотири додати вісімнадцять. п'ять ігрек дорівнює мінус дев'ять додати три ікс переписали. А три ікс у нас буде дорівнювати двадцять два. Отже, х дорівнює двадцять дві третіх. І тепер підставляємо замість х двадцять дві третіх у перше рівняння. п'ять ігрек дорівнює мінус дев'ять додати три перших помножити на двадцять дві третіх.
Х дорівнює, я зразу подам у вигляді мішаного числа, це буде сім цілих одна третя. Тут три і три скорочується, і п'ять ігрек дорівнює мінус дев'ять додати двадцять два. Х дорівнює сім цілих одна третя переписали, а п'ять ігрек буде дорівнювати тринадцять. І тепер поділимо на п'ять. Х дорівнює сім цілих одна третя, а y дорівнює тринадцять п'ятих. Неправильний дріб подамо у вигляді мішаного числа. Х дорівнює сім цілих одна третя, y дорівнює дві цілих три п'ятих. І записуємо відповідь. сім цілих одна третя і дві цілих три п'ятих. Переходимо до другого завдання. У другому завданні помножимо перше рівняння на два, а друге на три, щоб позбутися знаменника. Отримаємо х других помножити на два, це буде х, y множимо на два, два ігрек і п'ять на два – десять. Друге на три – три ікс, три і три скорочується, мінус y дорівнює дев'ять. І тепер виражаємо змінну х із першого рівняння. Це буде десять відняти два ігрек і підставляємо вираз у друге. Х дорівнює десять відняти два ігрек переписали. Маємо тридцять відняти шість ігрек мінус y дорівнює дев'ять. Х дорівнює десять відняти два ігрек переписали. Мінус шість ігрек мінус y, це буде мінус сім ігрек і дев'ять відняти тридцять. Х дорівнює десять відняти два ігрек мінус сім ігрек дорівнює мінус двадцять один. Х дорівнює десять відняти два ігрек і y дорівнює мінус двадцять один поділити на мінус сім, це буде три. І тепер підставляємо три, знаходимо х.
Отримаємо y дорівнює три, х дорівнює десять відняти шість, це буде чотири. Записуємо, записуємо відповідь чотири і три. Номер тисяча триста із підручника Алгебра сім та номер вісімнадцять із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім виконано.